Перестань дарувати свої гроші перекупам сьомого кілометра. Я вже 5 років працюю в товарному бізнесі. Починала з маленького магазину з оборотом всього 20 тисяч гривень на місяць і завжди закуплялася на сьомому кілометрі. Це справді зручно, адже ти можеш приїхати, побачити товар на власні очі, потримати в руках, оцінити якість. Але кожного разу я втрачала від 10 тисяч гривень на партії тільки через те, що купляла в Україні. І в якийсь момент я сказала собі: досить, я більше не хочу працювати так. Я вирішила розібратися, як замовляти товари безпосередньо з Китаю, адже всі ці продавці теж замовляють той самий Китай і просто перепродають мені дорожче. Це рішення змінило все. Так я натрапила на міні-курс всього лише за 349 гривень, де детально розповідалося все про роботу з Китаєм, всі нюанси, як знайти трендовий товар, як перевірити, чи він реально має попит у TikTok чи Google Trends, як вибрати постачальника на китайських платформах, як правильно з ним переписуватись, щоб не втратити гроші, як замовляти доставку через Cargo, як відкрити інстамагазин і запустити рекламу. Тепер я працюю напряму з Китаєм і економлю мінімум 20 тисяч гривень щомісяця. Тільки на тому, що не плачу посереднику. Посилання на курс в шапці профілю.